Після використання сифона завжди ретельно промивайте сифон, тому що в сифоні є велика кількість дрібних просторів, де можуть розвиватись і розмножуватись бактерії. Коли ваш сифон звільнився і тиск в ньому вже низький, ви, натискаючи, не відчуваєте супротиву, да, потрібно обережно відкрутити колбу сифона. Після чого промити в мильному розчині прокладку, відкрутити холдер, відкрутити насадку, використовуючи шомпол, також промити насадку. На зворотньому боці шомпола є спеціальна дуга. Яким чином вона застосовується? Для того, щоб зняти прокладку і промити всі простори під прокладкою. Після чого ця прокладка натисканням стає на своє попереднє місце. Таким чином. Сама колба сифона заливається мильним розчином, вода з миючим засобом. Після чого ви закручуєте її. Можна також одягнути насадку. І просто перемішуєте. Натискаєте і таким чином всі простори промиваються. Після чого мильний розчин ви промиваєте звичайною проточною, але теплою водою, щоб сифон був максимально чистий. Переглядаєте на чистоту, відкручуєте всі насадки і холдери і зберігаєте все це окремо. Для того, щоб сифон мав можливість, всі деталі сифона мали можливість висохнути і в ньому не утворювалась пліснява чи не розмножувались бактерії. Тому що середовище при закрученому сифоні достатньо герметичне, і при таких умовах бактеріальна безпека може бути суттєво порушена.